Що ворог не спустить курок, питатиме серце, чи куля, чи що то, в кишені знайдеш лише кілька думок і ледве вціліле обвуглене фото.
В обласній науковій бібліотеці відбувся ліричний вечір "Під шелест листя і слів". Його авторкою та головною героїнею стала поетеса, завідувачка відділу краєзнавчої літератури Ірина Фотуйма. На творчій зустрічі презентувала свою нову поетичну збірку "Між домом і димом". Атмосфера ліричного вечора об'єднала поезію, осінній настрій та щирі роздуми про дім, любов та пошук себе.
Я подумала, що це буде дуже гарний завершальний акорд осені. Прощатися з осінню треба красиво, як з чимось найдорожчим, як спогадом, який вже відбувся, тому ми вирішили зробити це камерно, затишно, лірично, додати якогось вогнику у цьому світі, якогось такого теплого, затишного вогнику, а не тих вогнів, які ми звикли бачити за вікном.
Поетична збірка "Між домом і димом" має два розділи – це «Дивна тінь любові» та «Музика смерті над світом живих». У першому з них авторка оспівує крихкість почуттів під час війни, передає ніжність і силу людської любові, що не згасає навіть серед вибухів та руїн. У другому занурює читача в сувору воєнну реальність, де біль втрати, очікування та спогади про дім переплітаються з тихою вірою у життя. Разом ці два розділи творять ліричну історію про незламність серця, яке здатне любити і виживати між домом і димом.
Однак збірка, вона не така лірична, як би здавалося, вона про війну, тому що назва тематична «Між домом і димом». Для нас, для кожного дім – це щось сокровенне, а, на жаль, наш дім Україна, він зараз у диму, тому між домом і димом, але між домом і димом завжди проростає любов. І ця книжка також про любов, про наслідок любові і про те, як любов може рятувати у цьому жорстокому воєнному світі.
Це вже третя друкована книга авторки. Раніше Ірина Фотуйма удостоїлася міської премії імені Івана Франка. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.